Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, чого ви не чекаєте, а це з вами станеться. Неодмінно. Чого вам чекати найближчим часом? Час обираєте самі, але краще це буде місяць, три найбільше. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого, чого ви не чекаєте, а це з вами станеться. Трійка пентаклів. Ну, тут є такий різний рівень трактування цього аркана, так само, як і кожного. Тому що трійка пентаклів може говорити для вас про те, що хтось буде підвищувати свою кваліфікацію, можливо, будете навчатися, хтось обере свого наставника, це буде те, чого ви будете потребувати. Також, можливо, для когось це буде стосуватися, що ви будете десь проходити курси підвищення кваліфікації, можливо, хтось взагалі буде обирати свій напрямок у навчанні. Ну і загалом цей день у вас буде, цей період буде у вас направлений на досягнення поставлених вами цілей. Тому що робота у вас буде рухатися, і, можливо, для когось це буде говорити про те, що якщо ви обмірковували щодо вашого кар'єрного зросту або професійних навичків розвитку, то це буде для вас також актуальним на найближчий час, і ви там зможете досягти успіху. Ну, вам взагалі-то до того всього потрібно ще, можливо, напрацювати якусь стратегію, можливо, вам потрібно більше активувати свої здібності, вміння планувати, це вам не завадить, і втілювати плани у вашу реальність. Якщо це стосується особистих стосунків, то, можливо, у вас буде такий період, коли ви будете робити або вигідні покупки, або продажі, або, можливо, хтось буде взагалі заключати там якісь договори, те, що буде створювати для вашої родини якийсь успіх буде вам давати в тих стосунках, і, можливо, первинні результати ви вже зможете отримати. Для когось це, можливо, буде рух вашого капіталу, щось для вас може приходити. І загалом на найближчий час вам не уникнути того, що у вас буде забагато роботи. Ну, для когось, можливо, можуть просто виникати нові можливості, і вам це потрібно використовувати. А можливо, вам доведеться приділити увагу, щоб облаштувати своє місце проживання, ну, свою оселю. Комусь щось потрібно відремонтувати, щось пофарбувати, щось купити. Тобто, в будь-якому випадку найближчим часом вам сумувати не доведеться. Вам потрібно використовувати всі можливості для того, щоб покращити щось у своєму житті. І вам варто приділити час саме цьому. І підказка для вас є, що якщо беретесь за щось робити, то зробіть все це як можна найкраще. Проявляйте свої сильні боки свого характеру, свого єстества. Також звертайте увагу на розвиток своїх професійних якостей, відточуйте свою майстерність, займіться щоденними справами, наводьте порядок у справах, і успіх вам буде гарантований, навіть якщо ви його і не очікуєте. Це був перший варіант. Другий варіант, чого ви не очікуєте? Колесниця перевернута, говорить про те, що другий варіант не очікує того, що можуть виникнути якісь перепони. Перепони можуть бути пов'язані у вас з якимись поїздками, переїздами, зміна місця проживання, відрядженнями, комерційними якимись такими. Ну, наприклад, ви в своїх комерційних справах десь мали поїхати, але ви зіткнетеся з певними перепонами. Також, можливо, ви не очікуєте, що ви можете прийняти якісь хибні рішення або діяти необмірковано. І через це у вас можуть виникати якісь затримки або якісь звістки неприємні. Дуже уважними вам потрібно бути до своїх транспортних засобів і до обстановки на дорозі, тому що аварійність для вас буде в цей період дуже підвищена. Якщо це буде стосуватися роботи, то у вас може бути там якась боротьба, нечесна конкуренція, ну або будуть порушуватися ваші плани. Також, можливо, для когось просто йде період застою, коли ви зрушити нічого не можете, і вас партнери можуть підводити, або просто у вас буде затягувати така щоденна рутинна робота, яка буде викликати вас незадоволення, роздратування, хтось, можливо, буде звільнюватися, а хтось буде прикладати забагато зусиль і може виникнути якесь перенапруження. В особистих стосунках також, можливо, у вас буде період якихось сварок і, ну, загалом на ваші стосунки може неблагосприятливо впливати ваше оточення. І проблеми у вашій сім'ї можуть бути через те, що хтось буде мати понадмірне бажання контролювати ситуацію, а це буде у вас Викликати протест. І ну, якби ви через таке ставлення до вас можете відсторонитися від свого партнера або взагалі проявляти повну пасивність. Підказка для вас йде така. Наразі для вас не вітаються активні дії, краще не вступайте в конфліктні ситуації, тому що тільки можете погіршити ситуацію свою. Краще урегулюйте ті протиріччя, які у вас будуть виникати. Вам такий є підказочка, що період у вас прийде такий, що вам просто потрібно визначитися із своєю метою, з своїми задачами. Комусь просто варто відпочити, відійти від справ і утриматися від поїздок. І також звертайте увагу, якщо ви наразі розумієте, що ви почали десь рухатися, у вас там нічого не йде, ви не бачите результату, з місця нічого не зрушило, то вам потрібно зробити крок назад і обміркувати, в чому ви прорахувалися і де зробили якийсь неправильний вибір. Можливо, щось переобирайте, розчаровуватися ніколи не варто, тому що ми завжди можемо приймати рішення і самі їх маємо право змінювати. Тому робіть крок назад, дивіться, що ви там, де припустились, у якому виборі помилки, і це все у вас виправиться. І третій варіант, чого ви не чекаєте. Вісімка пентаклів перевернута. Ну, по третьому варіанту хтось не чекає того, що у вас можуть бути або якісь фінансові проблеми, і проблеми ці можуть бути взагалі серйозними. Їх ігнорувати при всьому вашому бажанні ви не зможете, доведеться вирішувати ці питання, які зовсім не захотять вирішуватися. Комусь потрібно звернути увагу на стан свого здоров'я. І також, можливо, вам потрібно зрозуміти, що наразі у вас іде якийсь такий період, коли у вас буде у робочих питаннях зацикленість на роботі, а вам, можливо, буде заважати ваш низький рівень кваліфікації. Когось, можливо, буде не задовольняти низька оплата вашої праці, хтось взагалі, можливо, буде відмовлятися від звичайних радощів життя, то, ну, тому що може бути така от бідність або втрата ресурсів, коли ви просто не будете відчувати, що можете собі щось дозволити. Також готуйтесь до того, що можете стикатися з якимись перепонами або, можливо, з нечесністю, з обманами. І загалом вам потрібно зрозуміти, що це все буде в більшому ступені відбуватися через те, що ви погано організовуєте своє життя. Ну, а ще, можливо, там у вас є Обмежені якісь можливості. Ну, можливості можуть бути і стосуватися як ваших фінансів, так і стану вашого здоров'я. Тож, підказка для вас є йде така, що знизьте навантаження, можливо, ви наразі просто втратили зацікавленість до тих справ, що раніше розпочали. Ну, можливо, у вас не вистачає мотивації, а можливо, ви занадто багато на себе взяли і вас побутові справи просто ну, посадили в якусь нерухомість. В вашому житті, можливо, взагалі відсутня радість. Ну, або вам що потрібно зробити, або шукати якісь альтернативні методи вирішення ваших проблем, тому що ті способи, які раніше ви застосовували, наразі вже не працюють. Можливо, вам просто потрібно перепочити, набратися сили, прикладати зусилля, підвищувати кваліфікацію, або на роботі зарекомендувати свої найкращі якості для того, щоб ця ситуація у вас покращилась. Тож на цей період, що ви для себе обрали, вам потрібно зосередитися саме на таких питаннях.